Дорогі колеги, жителі Нетішинської міської територіальної громади, краяни, підходить до завершення ще один важкий, але незламний рік для українців. І як би тяжко не було, ми завжди повинні знаходити світлі моменти у нашому житті. 22 грудня в Україні вшановують працю енергетиків, справжніх воїнів світла. Нині це не патетичне порівняння, а реалії сьогодення. Люди цієї професії і на фронті, і в тилу борються з темрявою і мороком, звільняють нашу землю від споконвічного ворога, допомагають українцям виживати в надзвичайних умовах. Московія продовжує занурювати мільйони дітей, немічних і хворих людей, мирних українців у темряву і холод, бо жодна країна світу в сучасній історії не обстрілювала об'єкти критичної інфраструктури, тим більше під час зими. У кожного на цій війні свій шлях і свій подвиг. Енергетики навіть ціною свого життя борються з цим абсолютним злом. Кількатисячний колектив філії ВП «Хмельницька АЕС» акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» з перших днів війни волонтерить та підтримує фронт, опікується знедоленими українцями, підставляє плече допомоги колегам із окупованої Запорізької АЕС, які знайшли на майданчику нашої електростанції роботу та житло. Маю надію, що кожен розуміє, майбутнє байдужості нам не пробачить, бо лише разом ми зможемо вибороти собі перемогу. Енергетики Хмельницької АЕС мають славну історію. За майже 40 років безпечної експлуатації кілька поколінь атомників, будівельників, монтажників створили сучасне місто-супутник Хмельницької АЕС, місто Нетішин з найбільшим енергопідприємством краю. Нам є чим пишатися, за що боротися, у що вірити, бо ми маємо багато амбітних проєктів, втілення яких стане надійним фундаментом енергетичної міцності та незалежності нашої країни. З Днем енергетика, шановні колеги, надійної та безаварійної нам роботи, синхронної роботи. Слава Україні!